Привіт! Запрошую тебе на заняття. А сьогодні пропоную зліпити дещо з пластиліну. А що саме, ти здогадаєшся, коли відгадаєш загадку. Має безліч колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Так, це ялинка. Будемо ліпити її дещо незвичним способом.
Так виглядатиме готова ялинка. А для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін, стека та дощечка для ліплення. Обираємо пластилін зелених відтінків, а також білий. Беремо один цілий шматочок пластиліну, гарно його розігріваємо та розм'якшуємо. З нього потрібно виліпити великий конус, основу для нашої ялинки. Ялинка повинна стояти, тому ми робимо дно. Найпростіше це зробити, притиснувши дном до чогось плаского. Ми притискаємо до дощечки. Потім пальцями формуємо конус, притискаючи з обох боків. Можна також узяти за тоншу частину та між долонями трохи прокрутити. З цілим шматочком пластиліну складніше працювати, ніж з частинками, але ти обов'язково справишся.
Ставимо на дощечку нашу конусну заготовку. Як ти вже помітив, ялинка буде незвичною, тому приступаємо до її оформлення. Беремо шматочок зеленого пластиліну та пальцями відриваємо невеличкий шматочок. Його ми розм'якшуємо, розігріваємо та прокручуємо у кульку. Робимо кулясту форму будь-яким зручним для тебе способом. Таких кульок має бути багато. Тепер беремо інший відтінок зеленого і робимо все те ж саме. Відриваємо невеличкого шматочка, прокручуємо і утворюємо кулясту форму. Ось кульки вже двох відтінків зеленого. Після роботи з зеленим пластиліном пофарбувались руки, тому беремо серветку та ретельно їх очищуємо. Також додамо і білих кульок. А чи вистачить кульок нам на всю ялинку, ми дізнаємось лише після того, як почнемо їх чіпляти. Приступаємо до збору ялинки. Знімаємо конус, на дно ми нічого не кріпимо. Ну а тепер по одній кульці приклеїмо, починаючи знизу конуса. Гарненько притискаємо пальчиками, щоб кульки не відпали. Кульки між собою можна нашаровувати, тобто одну класти донизу, а іншу навіть на неї прикріплювати. І так шар за шаром утворюється така гарна ялиночка. А якщо цих кульок тобі не вистачило, виліпи собі ще.
Ось ми й прикріпили з усіх сторін кульки. Дивись, яка гарна вийшла ялиночка. Тепер її можна поставити на полиці або навіть комусь подарувати.
Ну а тепер прослухай невеличкі зимові віршики.
Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртувались звірі вколо, прикрашають все навколо. Заєць вішає морквину, а синичка горобину. Вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білки вішають для втіхи позолочені горіхи. А лисиця витівниця тільки ходить та гордиться. Чепурна яка ялинка, наче чарівна картинка. Святкувати нам вже час. З Новим роком, друзі, вас!
А на завершення нашого заняття поспіваймо пісеньку.
У білих шубках дерева стоять, на мої щічки сніжинки летять, а срібним ранком крокує зима, так розпочнеться пригода моя. Я, ялинка, зачекай хвилинку, я, ялинка, подружка моя. Я, ялинка до свята, хвилинка прикрашай зі мною зимонька зима. У білу шубку вдягнуся і я, піду шукати ялинку сама. Та Дід Мороз на санчатах летить, мою ялинку він знайде за мить. Я, ялинка, зачекай хвилинку, я, ялинка, подружка моя. Я, ялинка до свята, хвилинка прикрашай зі мною зимонька зима. Завірюха пісню співа, вже Ялинка моя. Я, ялинка, зачекай хвилинку, я, ялинка, подушка моя. Я, ялинка, до свята, хвилинка, прикрашай зі мною, зимонька, зима. Я, ялинка, зачекай хвилинку, я, ялинка, подушка моя. Я, ялинка, до свята, хвилинка, прикрашай зі мною, зимонька, зима.
А чи сподобалося тобі наше заняття? До зустрічі, друже!